Переддень ленінського ювілею. За досягнуті успіхи у виконанні завдань по забезпеченню сільського господарства тракторами і у зв'язку з випуском мільйонного трактора Харківський тракторний завод нагороджено орденом Леніна. Третій орден на прапорі Х Т З. До Харкова прибув Леонід Ілліч Брежнєв. З великою увагою вислухали тракторбудівники промову генерального секретаря Ц К К П Р С. Разом з товаришем Брежнєвим в гостях у харків'ян член Політбюро Ц К К П Р С, перший секретар Ц К К П України товариш Шелест, товариш Щербицький, кандидат у члени Політбюро Ц К К П Р С, голова Ради міністрів У Р С Р, голова Президії Верховної Ради У Р С Р товариш Ляшко. Орден Леніна. Хай славна нагорода буде сприйнята трударями як життєдайний стимул, висока честь, яку треба виправдати новими трудовими перемогами в ім'я комунізму. Сьогодні Леонід Ілліч Брежнєв – гість харківських тракторбудівників. Директор заводу товариш Біблик розповів про трудові традиції первістка радянських п'ятирічок. Леонід Ілліч Брежнєв цікавиться, як ідуть справи з випуском потужних тракторів. Гості оглянули новий трактор Т сто п'ятдесят з навісними знаряддями. Вже в цьому році завод випустить сто нових машин. Нашим колгоспам, сказав товариш Брежнєв, потрібні у великій кількості досконалі машини, які виконуватимуть будь-які сільськогосподарські роботи.
Дружні зустрічі, щирі розмови. День чотирнадцятого квітня став великим святом для харків'ян. За ратні й трудові подвиги Харківську область нагороджено орденом Леніна. В своїй промові товариш Брежнєв говорить про видатні досягнення нашої батьківщини у внутрішній та зовнішній політиці. Другий орден Леніна на прапорі героїчної Харківщини. Перший секретар Харківського обкому партії товариш Ващенко, знатний токар Харківського турбінного заводу товариш Кисляков, доярка радгоспу Кутузівка Лідія Шевченка запевнили партію і уряд: харків'яни виправдають з честю високу нагороду. Тепло й сердечно проводжали харків'яни Леоніда Ілліча Брежнєва. Ми дякуємо партії і уряду за високі нагороди. Славними трудовими перемогами зустрічає Україна день народження Ілліча. Донецьк. За перемогу в соціалістичному змаганні на честь Ленінського ювілею Донецький металургійний завод нагороджено почесною грамотою Ц К К П Р С, Президії Верховної Ради і Ради міністрів Р С Р та В Ц Р П С.
Ще п'ятнадцять років тому зародилася дружба і почалося змагання між донеччанами і сталеварами з грузинського міста Руставі. Сьогодні на ленінську вахту стали знатний сталевар Леонід Матвєєв, старший майстер Герой соціалістичної праці Володимир Волков, гість з Руставі Григорій Берекашвілі. Металург з Донбасу Леонід Матвєєв і грузинський майстер Георгій Берекашвілі зобов'язалися до двадцять другого квітня зварити на своїх заводах по двісті тонн сталі понад план. Лавку дружби видано достроково. Колгосп імені Ярослава Галана на Івано-Франківщині теж вийшов переможцем у змаганні на честь знаменного ювілею, господарство нагороджено почесною грамотою. А командує колгоспом Степан Іванович Панченко, кавалер ордена Леніна, аспірант-заочник сільськогосподарського інституту. Степан Панченко до того ще й архітектор. За його проектом у колгоспі споруджується новий корівник. Справжніми господарями своєї долі стали нащадки колишніх бідаків. Переддень ленінського ювілею член Політбюро Ц К К П Р С, перший секретар Ц К К П України Петро Юхимович Шелест вручив ювілейні ленінські медалі за доблесну працю великій групі старих комуністів. Це ті, хто засновував країну Рад, бився за її незалежність, кріпив її міць трудовими подвигами. За традицією, фотографія на згадку.
У Ворошиловграді кандидат у члени Політбюро Ц К К П Р С, голова Ради міністрів Української Р С Р Володимир Васильович Щербицький вручив ювілейну почесну грамоту колективу ордена Леніна тепловозобудівного заводу імені Жовтневої революції. Того ж дня товариш Щербицький вручив ленінські ювілейні медалі за доблесну працю групі трудящих і ветеранів заводу. Трудовими перемогами зустрічає Україна ленінський ювілей.